От я не розумію, чому так змушують страждати місцеве населення, яке живе тут, по берегах Дністра, в районі колишнього Ямпільського району, от, Цикинівка, Сороки, ось Косовуци, Ямпіль. Вони ж дуже поєднані. Е, Сороки жителі дуже багато мають городів в спадщину в Цикинівці. Їм треба обробляти ті городи, їм треба дістатися до тої Цикинівки, а вона рукою подати через Дністер. Так само тут, в Косовуц, люди ж переплетені, весна йде, треба спілкуватися. Ну що ж забороняє, які військові дії забороняють прийняти рішення про хоча б оцих п'ять-шість населених пунктів, оцих сіл по берегах цього Дністра тут, щоб їм дозволили от хоча б місцеві пункти пропуску, хоча б місцевих людей пропустити, щоб одні приїхали, я вже не кажу на Пасху до інших, а щоб одні приїхали там, і не те, щоб провідати навіть маму чи тата, а щоб просто приїхали, подивилися, в якому стані мамина чи татова хата, спадщина, город, щоб засіяти, щоб посадити. Бо ж ніхто ж не знає, який буде, яка буде осінь, що будемо збирати. Ні, взяли, закрили. Ось пункт пропуску міжнародний Ямпіль Коцовуць. Ось він в такому молдовському стані. Ну, ми розуміємо, Молдова грає на дві скрипки, на російську і на українську. Дві мамки ссе, так би мовити. Ну, але ж це ж безкінечно так бути не може. Це ж шкодить їхнім громадянам Молдови. Це власність Молдови, оцей паром, оця, оцей причал, оце все. Чого вони його не запускають? Хоча б в режимі місцевого перевезення. Хоча б ось для Косуц і для Ямполя. Можна ж так прийняти рішення.
Я цього не розумію, друзі. Це е, якась свідома молдовська, в першу чергу, якась, якась дивовижна, я би назвав, проросійська позиція і політика. Бо вигоди від, від такого, такої самоізоляції Молдова не, ну, не може мати. Ну, які це вигоди, коли ось місцеве населення, її ж місцеве населення, страждає? Ну, в черговий раз закликаю молдовське керівництво, перш за все, Сороки, прикордонну поліцію, відкрити хоча б човнову переправу в Цикинів, Цикинівці, хоча б човнову для місцевого пропуску людей, яким вкрай необхідно переїхати. Вони за один день поїхали і вернулися. Ви їх не загубите в Україні, вони тут не залишаться. Ой, думати треба головою, а не чимось іншим.